I'ma need my shirt back.
It may not be. Привіт! Мене звати AlevTina, і в мене є до тебе питання. Чи є в тебе якась гарна звичка? А якщо є, то яка? І почнемо ми з цитати Гіппократа: тому, хто не хоче змінити своє життя, допомогти неможливо. І знаєте, що найкрутіше, що ви можете набувати гарних звичок протягом усього життя. І неважливо навіть скільки вам років зараз. Але щоб набути певної звички, ви проходите завжди через 4 стадії. Неусвідомлена некомплентентність. Себто ви не чули про користь, наприклад, ранніх підйомів, і ви, відповідно, рано не вставали. Усвідомлена некомплентентність. То ви почули, робите маленькі кроки, але у вас виходить через 2 рази на третій. Усвідомлена комплентентність. Ви регулярно це робите. Кожен день ви контролюєте, записуєте, ведете якийсь блог, щоденник, to-do-list. І остання стадія – це неусвідомлена комплентентність. Тобто ви вже не регулюєте те, що ви робите, ви робите це на автоматі. Приблизно, щоб легесеньку таку звичку ввести в життя, потрібно 40 днів. В деяких істочниках пишуть 66, але давайте розуміти самі, що ми всі різні люди і по-різному вводимо звичку в своє життя, гарні звички. А взагалі, у середньому по статистиці від 18 днів потрібно до 254 для, знаєте, навіть складних звичок. Нові навички, звички, комплентентності приходять до нас через 4 етапи: сприйняття, обдумування, практика та поширення. Сприйняття. Тут головне не прослухати, а почути, зрозуміти, обдумати, поставити на ваги та зрозуміти. Якщо сприйняття ви тільки сприймали інформацію, то обдумування ви вже її перероблюєте. Нащо вам ця звичка? Розставляєте критерії за та проти і обдумуєте навіть план, як ви будете добувати цю звичку. Практика. На цьому етапі важливо робити адекватні кроки. Не опускати руки, якщо у вас щось не виходить, але також важливо не впадати в ейфорію і з перших результатів вже робити висновки. І останній етап – то це поширення. Тобто ви, наприклад, продивилися якусь цікаву інформацію в ленті Тіктоку, і ви зрозуміли, що ваш друг не знає цієї інформації. Ви що робите йому? Перекидаєте це відео. Те ж саме з вашим досвідом. Ви зробили цей челендж, так, там 30 днів, побачили результат, побачили складнощі, і все це передали з вашому там другові, знайомому, кому хочете. Перше, ви повинні самі дотримуватися цього, що передаєте. І другий критерій – людина, котрій ви передаєте свої знання, повинна прагнути і хотіти сама цього, а не ви її там змушувати. Отже, Гіппократ все ж таки мав рацію. Ну, а я вам дякую за перегляд і сподіваюся, сьогодні було корисно. До побачення!